Нову батьківщину вчать любити у севастопольських школах. Учні пішли на канікули з однією, повернулися на навчання, а вона вже інша.
Мы сегодня начинаем урок в совершенно новой стране, в которой мы, тема нашего сегодняшнего урока как раз совпадает, к счастью, наверное, к нашей радости, с темой «Россия».
Щоби діти не переплутали, їм відразу показують і прапор нової батьківщини.
Перед вами флаг России. Посмотрите, пожалуйста, внимательно.
Виконують під час уроку і новий гімн. Щоправда, ані школярі, ані вчителька його слів поки що не знають, тому мовчки слухають музику. За рахунок нових співгромадян лідери сепаратистів обіцяють кримчанам врятувати туристичний сезон. Торік сімдесят відсотків гостей півострова були громадяни України. Цьогоріч турфірми повідомляють, що люди масово скасовують навіть уже оплачені поїздки. Сепаратисти ж запевняють, росіяни кинуть усі закордонні курорти, до яких уже звикли, і масово поїдуть до Криму. Але як вони туди потраплять, якщо проїзд з материкової частини України на півострів буде закритий? Лідери антиконституційного заколоту не кажуть.
Я уверен, что сезон в этом году не будет сорван, и большое количество россиян в этом году откажутся от поездок в Египет, в Турцию, на другие курорты в пользу Крыма. Это будет такой, знаете, своеобразный патриотический жест.
В обіг кримські сепаратисти вводять і нову валюту. Разом із гривнею там будуть приймати й рублі. Як постановила незаконна влада українського півострова, всі ціни на товари та послуги мають зазначатися в обох валютах. Касові апарати необхідно переобладнати на прийом і рублів, і гривень. Курс обміну контролює новостворений Банк Криму. Сьогодні постановили, що за одну гривню даватимуть три рублі вісімдесят копійок. Але приватні банки чомусь купували гривні на рубль і десять копійок дешевше. Хоча і від національної валюти України в Банку Криму вирішили не відмовлятися до дві тисячі шістнадцятого року. Раптом батьківщина зміниться знову. Олександр Войтко, П'ятий канал.